Що? Прийшла любов? А, а так ще любили, що ти, така любов була. Хіба на публіку, знаєш, я не таке віді мільйон раз. То ще раз погарчали і вже ще вони розходять. Що? Ну, що?
Та все вже, все, я більше в ту любов.
Як не віриш?
Бо так не вірю. Я казав, тільки Назара в Софії є та любов настояща. А всі ведуться просто на одне.
Ого! На що?
Ота популярність, ота вся двіжуха, а не, а не щось таке, що в душі в мене.
О, а я тобі казав, що приглядай. Говорив, що бабу будь вкрутили, говорив, говорив, казав, а ти мені що?
Казав. Казав.
А ти, а ти казав, що я дурний. Я йому ти... Чого ти ще трясеш? Чого ти ще трясеш за то баби? Ти мені скажи, що ж ще стало? Чого ще розійшли?
Та бо дурить мене діда, дурить, просто весь час на всьому обманює.
Та бо ти що? Бо ти лопух, тому тебе й дури. Бабу треба в кулачі тримати, послухай мене, строго мудрого чоловіка. Чого ще зразу гнівати? Чого ще зразу ще розходити? То, о, ти
Та бо ти бачиш, ну що я маю зробити? Я їй довірився, конкретно довірився, що тепер робити, діда? Я не можу з такими людьми жити.
Візьми себе в руки, та ще ще їде, ти боже, та я не раз ще що, зразу ще розвод подавати? Слухай, хлопче, мене. Є її в руки. Накричу на неї раз, я її під себе, і живі довго щасливо, чого? Та ще сварять всі, я щось і думаю, з Генкою не сварю, щось і мене дочка з чоловіком не та ще б'ють, але чекай, зразу ще розходити. Та то не варіант, хлопе, та ще ще вернеш до неї, чого? День-два ще помучите, поймете, що одне без одного не годні, і ти во. Ти скажу чого? Бо ви, молоді, не вмієте терпіти.
Чого?
Ви зараз щось не то, що всі гарчите і ще розводите, та колись. Я прийшов додому, якийсь п'яний, чи хтось другий, та щось там стара кричала, та як не дома, меже очі сиділа в кутку, плакала, то то, то не розводив, бо ще любили, мали якісь терпіння, а вас зараз воно в очима, що ти в очима блимаєш? Ти слухай, я тобі говорю, блядь.
Я слухаю тебе, діду.
Маєш ти подзвонити, якісь компроміси, туди сюди, ну чого? То я вас маю.